Вітаю, друзі! шосте квітня. Декілька разів передивився інтерв'ю, велике інтерв'ю голови Головного управління розвідки Міністерства оборони України Кирила Буданова. Дуже мало керівників розвідки дають так багато інтерв'ю, як е, пан Кирило. Взагалі-то е, багатьох керівників розвідки е, інших держав ніхто навіть не знає, як прізвище своїх громадян. Е, Буданов веде публічний образ життя, він публічна особа, і дехто каже, що навіть може з'явитись партія Кирила Буданова. Передивившись декілька разів інтерв'ю, яке я пропоную зараз нам розібрати, в мене виникли питання. Вони досить гострі. Знаєте, для мене головне управління розвідки і бійці, які там служать, багато хто з них добре знайомі, є соратники, є друзі, є колеги, є навіть рідні, хто служить в підрозділах ГУР ем О. Але Кирило Буданов робить політичні заяви. І він прогресує. Спочатку була кава в Криму, потім закінчаться ракети в Росії, а зараз, а зараз абсолютно кажучи, що про політику не йдеться і в політику не йде, бо в нього війна, пан Кирило все ж таки робить політичні заяви, які я пропоную розібрати. Але зробити це за хвилинку. А поки що підписатись на мій канал, поширити на нього посилання, обов'язково написати коментар, що ви думаєте з приводу інтерв'ю Кирила Буданова, поставити вподобайку для того, щоб знати більше і знати чисту правду. Отже, починаємо. Голова Головного управління розвідки України Кирило Буданов.
А як може бути громадянин України, який не хоче захищати Україну? І чи громадянин він після цього? Він жодним чином не може вважати себе громадянином. І суспільство має його сприймати саме так.
Як би це жорстко не звучало. Хтось може з автоматом в руках захищати, хтось може, як то кажуть, в тилу кувати перемогу. Але всі мають працювати на цю перемогу. А якщо людина каже, так, а я тут до чого? Нехай там хтось інший робить? Ні, ти не громадянин.
І тут у мене декілька запитань до шановного пана Буданова. Перше, а скажіть, будь ласка, а чи можуть вважатись громадянами, а тим паче політиками, керівниками держави, особи, які вивезли з країни своїх дітей, обіймаючи державні посади, будучи народними депутатами? Вони нібито державні діячі, а дітей своїх з країни вивезли для того, щоб вони не воювали, для того, щоб вони не волонтерили і так далі. Ну, наприклад, голова Верховної Ради Руслан Стефанчук, чиї діти за кордоном, або народний депутат України Петро Порошенко, чиї діти за кордоном, або і по повній можна рахувати державних службовців, людей, які називають себе державними діячами, а які вивезли власних діток за кордон. Ну, тобто діти Івана, Семена, Петра, Тетяни мають воювати, а дітки цих людей ні. От вони можуть вважатись громадянами? І чи можуть вони, пане Кириле, обіймати державні посади? А? Тепер друге питання. Ви кажете, вони не громадяни. Ну так відпустіть їх. Ви знаєте, скільки заяв на вихід з українського громадянства зараз накопичилося на столі президента, і він не одну не підписав. Зайдіть до президента, скажіть, вони не громадяни, підпишіть ці заяви. А ні. Чому? Ну і нарешті, не всі люди здатні захищати вітчизну. Одні йдуть робити це добровольно, так як ми це робили в дві тисячі чотирнадцятому, так як хлопці-герої це зробили в дві тисячі двадцять другому, а інші ні. Є люди хворі, є люди-інваліди, є люди просто ті, які бояться. Їм не зробили альтернативної служби, їм не сказали, Хочеш, іди служи альтернативно. Ні. З них збирають кошти. Хочеш пройти В Л К? Плати. Хочеш пройти МСЕК? Плати. Хочеш виїхати за кордон? Втричі плати. Все це перетворили в бізнес. Хочеш відкупитися від Т Ц К, яке тебе в бус запхало на вулиці? Заплати. В військовому комісаріаті, колишньому нинішньому Т Ц К, заплати. Все це суперкорупційний бізнес, до якого привчають людей. А ви тепер кажете, вони заплатили за це, а ви кажете, вони не громадяни. Тобто вони заплатили за право не бути громадянами. Я вірно вас зрозумів? То може їм повернуть кошти? І скажуть, ви не громадяни, валіть. Ну так виходить, принаймні, з вашої логіки. Я думаю, що коли ви побачите кількість бажаючих вийти з громадянства зараз, після оцих всіх Т Ц К, МСЕКів, В Л К, втеч за кордон і все, ви будете просто в шокі.
Суспільство має бути готове дізнатися правду. Мабуть, з часом. Під час війни всю правду знати. Думаю, що це зайве. Інакше, ну, можуть різні думки у людей з'являтися. Я не кажу про те, що спотворена реальність чи щось таке. Ні. Просто свідомість людей, вона не у всіх пристосована до сприйняття жорсткої правди. Не треба цим, як то кажуть, випробовувати людей.
Пане Кирило, ви пропонуєте про що не розповідати громадянам? Про мародерів? Про яйця по сімнадцять, які Резніков з підлеглими закуповували в десятки разів дорожче для війська? Чи про Безрукову і Ситника і взагалі Агентство оборонних закупівель, ось в мене лежать папери, де реально на сто сорок чотири мільярда, сто сорок чотири мільярда вкрадено на снарядах, на мінах, на гранатах, на патронах, на динамічному захисту.
Про це мовчати? Про відверте мародерство мовчати? Це зайве говорити, пане Кирило? Може, зайве говорити, що діти елітки не служать і не воюють, їх вивезли за кордон, а ти, Іван Семен Петро, воюй, тебе в бусик запхають, а якщо хочеш, то відкупися. Може, не варто розповідати, і ви боїтесь, щоб знали правду про хімпром, який заробляє на продажу наркотиків, солей, в тому числі військовим. Можливо, українцям зайве знати про те, хто пов'язаний з цим наркокартелем. Можливо, пане Кириле, ви підкаже, ви проти, щоб українці знали прізвища мародерів, які в часі війни наживаються на війні, заробляють на ній, обдирають свій народ на ній, а? Це травмує українців, по-вашому? Якщо так, ну тоді звиняйте. Тоді це не про захист країни, а про захист зелених дуб чиновників, які цю країну, нашу країну, грабують.
Мене завжди турбує як інформаційника, коли виходять і дуже багато протестів роблять з приводу підтримки полонених. Чи не шкодить це? Це саме головне.
Шкодить, всі ж знають про це. Ну, але зрештою, я і людей розумію. Їм треба якось відчувати, що вони щось роблять для того, щоб їх рідні повернулись. Хоча, зрештою, вони роблять тільки проблеми. Всім це відомо, я думаю, що в більшості і для цих людей це відомо.
Сьогодні
Це більше психологічне питання.
Ви знаєте, протести, щось роблять для повернення близьких, відчути. А в мене питання, а це не вашого заступника Дмитра Усова Станіслав Речинський звинувачив в бізнесі на визволенні полонених? Якщо це неправда, то я думаю, Дмитро Усов мав би вийти з заявою. Більше того, Станіслав Речинський мав би нести відповідальність, мала бути якась справа порушена, ще щось. Ну, якщо це неправда. А те, що людей вносять, а потім виносять з списку на обмін полонених, як ви поясните? І як до цього мають відноситись рідні військовополонених? А?
Портрет нашого ворога – людина з низьким рівнем життя.
Ну, давайте так, це буде у нас людина низького, скажімо так, з низьким рівнем життя. Здебільшого, дай Бог, щоб з повною середньою освітою, але, в принципі, можливо, і ні. І людина, у якої є проблеми сімейні, в принципі, все.
Мобілізація за гроші там працює.
Так, а в цьому ж і є сенс. Розумієте? Нема чим і як заробляти нормальні гроші, але є вже сім'я, сім'я каже, давай, я теж хочу шубу і все інше, ну і вперед.
Найгірше недооцінювати ворога. Там є різні. Там є різні. Так само, як і в Збройних силах України є, є різні люди. Так, вони агресори. Так, вони прийшли на нашу землю. Так, це наш ворог. Так, його необхідно знищувати на полі бою. Але недооцінювати його не можна. Недооцінка ворога робить дуже таку погану послугу тим, хто недооцінює, власне, його. Тому, пане Кирило, краще в деяких випадках мовчати. Ну і нарешті, де не можна не погодитися з Кирилом Будановим.
І якщо людині ламають телефон, ламають телефони, меседжери дуже рідко хто ламає, то байдуже, який в тебе стоїть меседжер, бо зайшли вже в телефон.
І я з ним абсолютно погоджуюсь. Не меседжери ламають, а телефони. І прикладів цьому безліч. А деякі дебіли ще дають можливість до цього. Наприклад, у мене є телефон е, Задька, це такий директор дочки Пінап російського казино. І там переписки з чиновниками українськими, з секретаріатом ер ен бе о, з комісією по санкціям, Службою безпеки, навіть з ГУРом. Мабуть, не чув совіта е, пана Кирила Задько. Ну, а з чим стовідсотково погоджуюся, те, що сигнал поки що самий, як на мене, захищений меседж. Ну, після Тріби, кроме ж. Друзі, е- знаєте, хочу, підводячи риску під розбором інтерв'ю Кирила Буданова, сказати наступне. Кирило Буданов воїн. Кирило Буданов – людина, яка сама приймала участь неодноразово в бойових операціях.
Але Кирило Буданов хоче стати політиком, і це очевидно з цих всіх інтерв'ю. Правда, поводить себе як слон в посудній лавці. А радники-порадники, ну, вони або не хочуть, щоб він йшов в політику, вважаючи його гарним воїном, або підкладують йому тупо свиню. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.